Вітаю, НТА-новини підсумовують події понеділка 3 грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Зима розпочалася, мокрий сніг, ожеледиця та зниження температури. Таку погоду слід очікувати найближчими днями. Нові можливості у Львові відкрили перше на Західній Україні відділення дитячої нейрохірургії. Щороку там лікуватиметься понад 700 дітей. Проміжний фініш львівські Карпати в останньому офіційному матчі 2012 року удома перемогли полтавську Ворсклу. Зима розпочалася, мокрий сніг, ожеледиця та зниження температури. Таку погоду слід очікувати львів'янам найближчими днями, запевняють в обласному гідрометеоцентрі. У той час, як місто потрохи засипає снігом, у мерії кажуть, до негоди готові. Уже сьогодні вулиці прибирали 28 спецмашин. Загалом їх у Львові 130. Усі обладнані системами GPS і, що найголовніше, відремонтовані.
Ось тут ми маємо зараз циклон, який сьогодні на нас впливає. Він утворився отут, бачите, вже замітно, як він утворюється, над Балканами і змішується на Одесу через центральну Україну на європейську територію Росії.
Зима у Львові розпочалася снігом з дощем та з плюсової температури. Проте синоптики кажуть, що вже до кінця тижня мешканців щипатиме мороз, а мокрий сніг замінить лопатий.
В температурному режимі ми очікуємо зниження температури вночі 4-9 морозу, в горах навіть до мінус 15. І на день мінусові температури будуть зберігатися приблизно в межах від 4 морозу до 1 тепла. І в нічні та ранкові години буде зберігатися ожеледиця на дорогах.
Особливо варто остерігатися водіям, кажуть метеорологи. Натомість у мерії переконують, що дороги міста до зими повністю готові. Мовляв, районні адміністрації забезпечені усім необхідним для якісного прибирання.
Піскосуміш є, машини заправлені. Скажу більше, ми на частині машин встановили систему GPS, тобто видно, де машина сьогодні перебуває. Ну, ця ніч гейби пройшла нормально, підсипали, вночі також машини будуть виїжджати. 130 машин готові для роботи в місті.
Вся снігоприбиральна техніка готова, чекає. Піскосуміш закуплена була ще станом на 1 жовтня. Ми закупили на заводі залізобетонних виробів понад десь на 600 тисяч гривень є піскосуміші. Орієнтовно десь понад 1000 кубів є вже.
Загалом, прогнозують в гідрометцентрі, зима буде теплою, але не обійдеться і без періодів різких похолодань. Зокрема, прогнозують перепади температур і в 15, і в 20, і навіть в 30 градусів. Марія Шепель, Андрій Турянський, НТА-Новини.
З похолоданням та снігом у місті припинили усі дорожні ремонти. Останньою після реконструкції відкрили вулицю Коновальця, проте більше десятка доріг залишаються незавершеними. Зокрема, вулиці Городоцька, Пасічна, Вернадського, Богданівська та Сяйво. Причина – відсутність коштів. Станом на сьогодні мерія заборгувала підрядникам за уже виконані роботи понад 230 мільйонів гривень.
Ремонт на вулиці Коновальця розпочали ще на початку серпня. За цей час, окрім нового покриття, замінили всі підземні мережі та дощоприймачі. Крім цього, на цій ділянці рух для водіїв зробили одностороннім – від Мельника до Київської. До того ж, дещо дорогу розширили та облаштували велодоріжку.
Це є ланка великої радіальної магістралі, яка сполучає центр міста разом з районами вулиці Любінської і Кульпарківської. Я думаю, що цією велодоріжкою будуть дуже часто користуватися студенти, тому що вона в майбутньому пройде через великі львівські вузи, політехнічний університет і Державний університет імені Франка.
Однак представники підрядної організації, які виконували ремонт на цій ділянці дороги, скаржаться. Заплановане виконали усе на совість, а от коштів за роботу не отримали.
Написати на папері можна, що хочеш. Що от у нас є 30 мільйонів на дороги виділено, 40 мільйонів на дороги, а немає живих коштів, якими можна було розраховуватися. Деякі документи, що лежать і по 2 місяці. Так, з вересня місяця ще лежать, навіть є деякі. Дуже багато. І зараз ситуація критична. У мене не виплачена зарплата людям, які тут на колінах стояли досі. Ми пару днів як закінчили. Їм не виплачена зарплата, не сплачені податки державі, так само не сплачені. Не сплачені відсотки по кредитах. Є проблеми, не сплачені підряд фірмам, за того, кого ми брали продукцію, не заплачено їм теж за продукцію їхню. Тобто на фірмі проблеми.
Втім, така ситуація з фінансуванням не новина. Через заборгованість державного бюджету залишаються не до кінця зремонтованими близько десятка доріг у Львові. Сума боргу перед підрядниками сягає понад 200 мільйонів гривень.
Дуже багато доріг сьогодні не закінчені в тому чи іншому плані. Вернадського один шар заасфальтований, Сяйво одна полоса заасфальтована, друга не рухана. По Городоцькій, по Пасічній тротуари не виконані. По Богданівській також не робили тротуари. Оце той перелік. Ряшівська вулиця розпочата, не закінчена взагалі.
А поки недоремонтовані дороги чекатимуть аж до весни та теплої погоди. Тож на 2013 рік міські чиновники планів щодо наступних ремонтів доріг наразі не складають. І додають, будуть кошти на розрахунок за попередні роки, будуть і плани. Ірина Лопачак, Олег Возний, НТА-Новини.
Нові можливості у Львові відкрили перше у Західній Україні відділення дитячої нейрохірургії. Щороку тут лікуватимуть понад 700 дітлахів з вродженими вадами розвитку та черепно-мозковими і спинальними травмами. Потреба у відкритті окремого підрозділу виникла через постійне зростання кількості госпіталізованих дітей із складними нейрохірургічними травмами. Щороку маленьких пацієнтів більшає на 40%.
Шестимісячна Діанка впала з крісла і отримала забій голови. Батьки перестрахувалися і доправили доньку до лікарні. Все обійшлося, дівчинка отримала добре лікування, до того ж в комфортних умовах нового відділення. Дитину уже готують до виписки.
Взагалі не розумію, як це трапилося, але будемо зараз ще більше пильнішими. Дитинка просто вже 6 місяців, вона стала активною, повзати, сідати, рухатись, і отак такий от випадок нам трапився.
Наросла потреба збільшити кількість нейрохірургічних дитячих ліжок у Львові та Львівській області, тому як є значне збільшення дитячого травматизму, перш за все за рахунок того, народжуються діти з вродженими вадами центральної нервової системи, які потребують оперативного лікування.
Таких випадків з року в рік більше. За оцінками спеціалістів, упродовж року відділення зможе надати допомогу понад 700 маленьких пацієнтів, в тому числі провести понад 200 оперативних нейрохірургічних втручань.
Умови зараз дуже прекрасні. То, що нас беруть аналізи, зараз готують до операції. Операція, кажуть, ну, трохи складна на годин 5-6, тому що в нього виявилась кіста всередині там і її потрібно видаляти.
Лікарі обіцяють добрі результати, оскільки мати звернулася з проблемою вчасно. В умовах відділення, яке входить до структури багатопрофільної дитячої лікарні, це ефективність і якісна допомога.
Це є крок вперед щодо і професіоналізму, і виходжування цих дітей, і можливість концентрувати цих дітей в незалежності від інших патологій і інших пацієнтів. Перше в Західній Україні відділення, яке ми створили, дає можливість цим людям, які тут працюють, стати регіональним центром.
Лікарі кажуть, на базі цієї лікарні відкриють перше на Західній Україні відділення реабілітації дітей.
Тим часом львівські лікарі уперше провели надскладні мікрохірургічні операції на барабанних перетинках двом хлопчикам, рівень слуху яких не перевищував 50%. Медики кажуть, діти не лише будуть краще чути, а й позбудуться загрозливих для життя ускладнень. Під час операції українських фахівців консультували іноземні колеги, хірурги із світовим ім'ям.
Оперували пацієнтів безкоштовно. Усі витрати взяв на себе благодійний фонд «Я не один». Львівські хірурги об'єднали навколо себе меценатів завдяки порятунку дітей. Фахівці Охматдиту часто виїжджають на навчання за кордон, а також запрошують до Львова провідних спеціалістів на консультацію. Цього разу вдалося успішно провести дві надскладні операції на барабанних перетинках двом хлопцям.
Слух до операції в дітей був сильно знижений, тож затягувати не можна було. Тепер в дітей дуже великі шанси добре чути.
Такі діти перестануть мати проблеми вушні, хронічні запальні процеси гнійні, які можуть бути причиною дуже серйозних ускладнень внутрішньочерепних і навіть загрожувати життю. Тобто це є гарантія того, дві цілі. Перша ціль – це слух, друга ціль – це запобігання життєво небезпечних ускладнень.
Місяць тому дитячі отохірурги Львова проводили дещо легші операції шунтування барабанних перетинок. Нові втручання під мікроскопом більш делікатні, потребують тривалої підготовки. Їх проводять за допомогою спеціальних мікрохірургічних інструментів. Була потреба і в унікальній апаратурі. Польські і американські отохірурги, які напередодні консультували українських спеціалістів, задоволені успіхами львівських колег.
15 years working in Poland many times and also spent one year.
Свій досвід передаю впродовж 15 років колегам Польщі, Індії. Відтепер впевнений, що такі операції успішно проводитимуть і ваші хірурги.
Diagnostyka pacjenta przed operacją ucha, prawidłowa diagnostyka jest bardzo ważna, bo ona warunkuje to, co robimy, to byli znakomicie przygotowani.
Діагностика пацієнта дуже важлива перед операцією. Вражений вашим рівнем обстежень. Я можу сказати, рівень високий для проведення таких операцій надалі.
Безкоштовне лікування за сприяння фонду «Я не один» отримують ще понад 100 дітей. Коштом благодійників оперуватимуть також дітей з вадами слуху, зору та проблемами хребта. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Розпочав служіння у Парижі відбулася церемонія інтронізації владики Бориса Гудзяка як апостольського екзарха для українців-греко-католиків у Франції. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Церемонія відбулася 2 грудня в соборі Паризької Богоматері. Владику Бориса Гудзяка інтронізували як апостольського екзарха для українців-греко-католиків у Франції, а також Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. Божественну літургію очолив глава УГКЦ блаженніший Святослав Шевчук. Участь у церемонії інтронізації взяли архієпископ Парижа кардинал Андре Вентруа та кардинал Крістоф Шенборн. На урочистій літургії співслужили єпископи та десятки священників УГКЦ з різних країн світу, представники католицької та православної церков. Пологи відділення 3-ї міської лікарні на вулиці Рапопорта закрили для проведення дезінфекції. Керівництво закладу повідомило, що цей захід плановий, його щороку проводять у кожному пологовому будинку. Зачиненим для вагітних відділення буде до 15 січня. За цей час в приміщенні проведуть поточні ремонти. Львів планує закупити 10 чеських тролейбусів, які були вживані, але пройшли капітальний ремонт. Ми не маємо коштів, щоб закупляти нові тролейбуси. Це коштує мільйони гривень. Ми домовляємося брати машини, які були у вжитку. Думаю, років 7-8 вони будуть нам служити. Вони будуть у кращому стані, ніж сьогодні є наші тролейбуси. Будемо багатші, будемо купувати нові машини, каже міський голова Андрій Садовий.
Допомога потребуючим понад 300 тисяч гривень цього року витратила міська рада та неурядові організації на допомогу людям з особливими потребами. Левова частка цих грошей пішла на оздоровлення чорнобильців та інших категорій неповносправних. Серед інших видів допомог – компенсація витрат на житлово-комунальні послуги та одноразові виплати до свят.
Станом на зараз у місті зареєстровано понад 40 тисяч людей з особливими потребами. Усім їм міська рада старається хоч якось допомогти. В управлінні соцзахисту розвивають одразу кілька напрямків такої підтримки. Перший – фінансовий. Так, з 2008 року місто щомісячно доплачує по 50 гривень інвалідам, які не мають права на пенсію в органах пенсійного фонду. Таких у Львові 36. Разом з тим чиновники розвивають такий напрямок підтримки, як муніципальні субсидії.
Ми маємо 913 на загал різних категорій мешканців, які отримують муніципальні субсидії. Ви знаєте, що муніципальні субсидії – це субсидії, які одержують визначені категорії людей з числа тих, які мають право на державну субсидію. Місто повністю компенсовує оплату за комунальні послуги.
Окремі пільги від міста по сплаті щомісячних платежів мають інваліди по зору. Незрячі першої групи сплачують 50% від компослуг, другої – 40%. Також у Львові діє два види матеріальної допомоги малоймущим. Перша одноразова, а друга через депутатів міськради. Впродовж цього року по них населенню було виплачено 1,5 мільйони гривень. Разом з тим, впродовж року управління соцзахисту за кошти міської казни та частково меценатів провело низку тематичних акцій.
Цього року 9 таких заходів, починаючи від річниці Чорнобильської катастрофи і до Міжнародного дня людей похилого віку. Тут є цілий спектр заходів, наприклад, те, що кидається перше в очі, громадська організація «Дзвін», люди з особливими потребами, підтримуючи їхній захід «Веселі канікули», ми уможливили їм проведення такого відпочинкового табору на березі Азовського моря.
Цей захід ратуші обійшовся у 95 тисяч гривень. Впродовж нього оздоровлення пройшли 37 людей. Подібних з цією акції пройшло ще 8. Найзатратніші з них – організація святкувань та оздоровлення для чорнобильців, роздача продуктових наборів сім'ям з понад двома інвалідами та людям, що доглядають за хворими з психічними вадами. Розпланували в управлінні соцзахисту і роботу на наступний рік. Так, першочергово при територіальних центрах інвалідів у районах хочуть створити пункти прокату засобів реабілітації. Також місто має намір облаштувати ще кілька пунктів денного перебування для людей похилого віку, у тому числі і неповносправних.
300 сторінок про становлення незалежності депутати обласної ради першого демократичного скликання презентували книгу про свою діяльність у виданні «Перша львівська демократична». Описано перипетії обрання депутатів, яке відбувалося у протистоянні з комуністичною владою, та перші ухвали, що мали резонанс на всю Україну.
Понад 3 роки депутати першого демократичного скликання збирали матеріали для видання. Книгу написали для того, аби увіковічнити ті постаті та події, які були визначальними у становленні незалежності держави.
Кожен з вас доклав до неї теж свої якісь зусилля, написав про себе, написав про своїх друзів, Особливо цінні, хочу подякувати тим, хто написав про тих, зібрав матеріал і написав про тих, кого вже нема серед нас.
Майже 21 тисячу гривень з власних кишень виклали перші депутати Львівської обласної ради для того, аби видати книгу накладом в 1000 примірників.
Коли ми святкували 20-річчя 2 роки тому, в цій залі ми збиралися, потім в оперному театрі, і тоді ми почали фактично збір коштів. Ми ще не знали на що, але ми робили таку складку з прицілом, що, можливо, і доведеться профінансувати видання книги.
Леся Щербанюк порівнює книгу з працею Макіавеллі «Державець». Жінка вважає, що першу львівську демократичну повинні прочитати не лише депутати, але й кожен українець.
Я розумію, що <clears throat> навіть таку вартісну книжку, і кожен депутат, він її не буде читати кожного дня, але вона повинна бути під руками, тому що <clears throat> вона заставляє думати.
Теперішній голова обласної ради Петро Колодій обіцяє, описані у виданні події будуть прикладом для наслідування.
Нинішня Львівська обласна рада намагається всіма силами підтримувати ті найкращі традиції, які заклали наші попередники у 1990 році, працювати так і на такому рівні, щоб гідно продовжити те, що було розпочате весняними днями 22 роки тому.
Тож вихідними у сесійній залі обласної ради зібралося чимало політичних діячів з 90-х. Вони згадували, як майже 20 років тому приймали тут перші доленосні рішення для незалежної України.
Далі у новинах спорт. Львівські Карпати в останньому офіційному матчі 2012 року удома перемогли полтавську Ворсклу 2-0. Влучними ударами відзначилися Ігор Худоб'як та Олександр Гладкий. Зимові канікули зеленобілі проведуть на 14-му місці в турнірній таблиці. Від зони вильоту вони відірвалися на 8 пунктів.
Поєдинок розпочався з атак Ворскли, яка упродовж стартових 3 хвилин матчу подала 4 кутових. Проте небезпечних моментів довгий час у протистоянні не виникало. В середині першого тайму Гладкий не реалізував вихід віч-на-віч із воротарем полтавчан, а на 35-й хвилині господарі врешті забили. З пасу Кенії відзначився Худоб'як. Після перерви ініціативою володіла Ворскла, але гості так і не змогли забити бодай один гол. А ось господарі подвоїли свою перевагу. Другий гол Карпат в активі Гладкого.
Осічка зеленобілих львівська футзальна енергія у гостях поступилася Єнакіївцю 3-5. Це вже друга поразка львів'ян у цьому сезоні. Три матчі вони виграли і один звели в нічию. У турнірній таблиці енергетики на третьому місці. Від «Локомотива» вони відстають на 2 очки, а від ЛТК на 5.
У першому таймі на голи Хурсова та Скорого енергетики відповіли єнакіївцю влучним ударом Рогачова. В другому таймі за більш-менш рівної гри знову більше забили господарі. Ворота Кардаша вражали Волянюк, Хурсов та Сільченко. У галичан влучними ударами відзначилися Павленко та Макаєв, отож 5-3 на користь єнакіївця.
Гостьовий успіх: Львівська баскетбольна політехніка перервала свою безвиграшну серію. Галичани на виїзді здолали Дніпропетровський Дніпро 68-79. Найбільший внесок у перемогу політехів зробив центровий Владан Вукославич. Він відзначився 12 очками, 16 підбираннями.
Дніпро непогано розпочав матч, перемігши у стартовій чверті із різницею в 4 пункти – 25-21. Але в наступному відрізку гри ситуація на паркеті зазнала докорінних змін. В цьому періоді галичани заволоділи ініціативою і впевнено вирвалися уперед. На велику перерву команди пішли за рахунку 37-49 на користь політехів. В третій чверті господарі скоротили відставання до 3 пунктів 55-58. Але в заключному відрізку сильнішими знову були галичани. Підсумковий рахунок зустрічі 68-79.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на НТА-новини уже завтра. До побачення.